Просто зараз е, соціальна така е, інформація, яка є в соцмережах, як вистрілити, як залетіти на мільйон, на три, на п'ять.
Так.
Е, це не завжди правда, те, що вам говорять, це не завжди так швидко. Більшість людей, да, більшість людей, хто вийшов там на якийсь рівень, вони п'ять-вісім років на це витратили.
І я підтверджую, так.
Ну, вони зараз заробляють мільйони. Ну, а що ти, як, які в тебе були шанси двадцять років назад заробляти мільйон доларів? От які? От я жила в Черкасах, які в мене були шанси? Ніяких.
Ну, два- двадцять років ні, але не так давно, е, навіть не шанси були, а практика. І я хочу поділитися, що я зараз кажу, що насправді, як ви кажете, є ба-, такі можливості, і це гріх не користуватися. Я динозавр, який я особисто відвозила, працюючи менеджером з продажу, каталоги людям. Не було ні інтернету, нічого.
Угу.
І потім дзвонила
Так, просто руками треба було відвести каталог, а зараз кнопочку натискаєш.
каталог. Як без каже, а ти йому потім з-, дзвониш, і він бере трубку, бо не знає, що це ти. Ось, оце, е, в мене було таке саме.
Угу.
Тому зараз, і плюс це дуже шикарний бізнес. Якщо я раніше купувала приміщення, щось робила, там, переживаю зараз, чи розбомблять, то тут не потрібно вкладати настільки багато, я маю на увазі грошей, лише розуму і часу. Ну, гроші потім також можна. Тому дякую вам за ідею.
Угу.